Терміновість гальмує ваш прогрес. Чи знаєте ви, що геймдизайнери використовують таймери та інші обмеження, щоб створити відчуття терміновості в іграх? Але чи завжди це працює? Якщо хочеш дізнатися, як терміновість може завадити ефективній роботі, дивись далі. Мене звати Андрій, я раніше створював ігри, а тепер допомагаю творчим людям уникнути вигорання та будувати кар'єру мрії. Як саме, дивись у мене в профілі у закріплених відео. Як геймдизайнер я часто аналізував, як гравці реагують на таймери та жорсткі ліміти в іграх. І це дає цікаве розуміння того, як ми сприймаємо поспіх у реальному житті. Бо в іграх таймери створюють відчуття терміновості, але коли їх застосовують де не треба, це лише стрес для гравця.
Ha ha! I beat him! I actually beat him! There is a god!
A time limit? There's a time limit?
Те ж саме, коли в реальності. Ми поспішаємо там, де можна не квапитись. <laughs> Ніби нас хтось голками штрикає і треба кудись встигнути постійно. Часто в іграх за кілька годин геймплею треба врятувати весь світ. Але ж реальні проблеми рідко вирішуються миттєво. Те ж саме ж в реальному житті. Не варто чекати, що одразу вирішимо будь-яку проблему. Отож, ітерації дизайну геймплею показують, фальшивий поспіх часто заважає. Краще зосередитись на поступовому прогресі. Помітили ви це на власному досвіді? Поділіться в коментарях.